Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні я на городі збираю кабачки. Хотіла з вами поділитися <clears throat> перепрошую, результатом вирощення цього року кабачка гібрида Кавілі. В цьому році я вперше посадила гібридні кабачки. Раніше садили, я вам підемо далі покажу, чаклуни. В мене є, є там далі покажу. Чаклун, Грибовський, там ще якісь кабачки. Але ці не зрівняти. Тут, звісно, насінинка коштує там три-чотири, в залежності в якому місті, магазині продається. Я брала в інтернеті, в магазині, але воно того вартує, друзі. Можна купити, якщо це просто-напросто собі, три-п'ять кущиків і хватить з головою. Я посадила десять, нам вдається навіть лишнє спродати. Я ще не консервувала, але ось такий ранній урожай ми ще поки продаємо. Це я назбирала ось сьогодні, і там штучки три вчорашніх. Всі сьогодні я не визбирала. Ось такі залишилися, три штучки вирвуться завтра. Погляньте. Його треба трошки вдобрювати, але це також елементарно. Калій і азот. Калій – це попіл, я сиплю по жмені попілу раз в тиждень, гарненька жменя попілу і полила водичкою. І азот – це курячий послід або настояне на траві, ось гляньте скільки добриво. Хтось використовує куповане добриво, там три двадцятки, ну мені дуже подобається результат, дуже класний. Тепер я з простих оцих не буду зовсім висаджувати кабачків. Ось прийшла показати звичайні кабачки. Тут я не пам'ятаю який. Вони ось такі довгі. Та, мабуть, чаклун, мені здається. Вони ось такі довгі, але тут, бачите, за який час всього два кабачка і скільки пустоцвіту. Їх треба зірвати, можливо, через деякий час підуть знову кабачки. Якийсь такий цікавий довжелезний сорт. А де і зовсім нічого немає. Тут, звісно, ще не зовсім такі повноцінні кущі, вони ще будуть наростати, робитися гарніші, але зовсім-зовсім не той результат. Також, друзі, сьогодні я вперше провела збір огірочка на ґрунт, ну, ґрунтовий огірок. Ось тут у мене. І ось такий результат. Гляньте, таке відеречко, не знаю скільки в кілограмах, але отакий результат є. Навіть ось такий кабанчик є, трошки більші, трошки менші. Тут у мене перші три рядка шакті, один, два, три, далі кібрія. Тут кібрія зійшов поганенько, по них я посадила акорд. Шакті і кібрія – це партенокарпічні гібриди.
Акорд, далі в мене Гектор і Аякс, це самозапильні гібриди, але вони, ну, теж дуже-дуже гарні огірки. В цьому році ще раз я їх порівняю, бо того року я спробувала вирощувати, мені дуже сподобалося. І в цьому році я в основному посадила тільки гібриди. Там внизу посадила Фенікс пізній шістсот сорок, підемо, я вам покажу далі. І ось такий огірок, зараз покажу трошки по самих огірках. Ось це, ось це шакті, я трошки їх навчилася вже відрізняти. Круглий такий, ось це кібрія, ось це кібрія, круглий такий він огірочок, ось такий круглий, темно-зелений, мілкі шипи, їх багато-багато. Це кібрія, ось такі два огірочка, це навіть шакті, здається. Ось це шакті, бачите, вони вже трошки відрізняються. Він також такий кругловатий, але тут менше шипів і він трошечки світліший. Далі йдуть аякси. Зараз я вам покажу, який аякс. Аякс, огірочок, він завужений на кінці, сам по собі він такий є світлуватий, ось такий, і трошки біленького там на кінці є. Оце є аякс. Ось один всього-навсього Гектор. Гектор, вони будуть довгенькі, вони трошки довгіші за аякса, але на них майже немає шипів, вони салатні вважаються. Їх можна і консервувати, але вони дуже смачні. М'якенька, тоненька шкірочка, на відміну від кібрії. Дуже-дуже смачні огірки. Будемо перевіряти ще цього року повторно їх урожайність, але того року показали вони себе дуже добре. Гібриди, як і кабачки, огірки потребують також і догляду, їм треба і підживка, і поливка, але вони віддають, друзі, і гарно свій урожай. Максимум урожаю, щоб його взяти, треба трошки попрацювати. Я в основному підживлюю по листу, один раз давала мікроелементи хелатні на огірок і перший раз курячим послідом підживляла. Тепер огірочок почав трошки давати урожай, буду раз у тиждень його чимсь таким підживлювати, ну, біологічними добривами. Це, можливо, буде попіл розведений з водичкою і м- курячий послід. Раз попіл, раз курячий послід. Все, більше нічого такого давати не буду. Він у мене оброблений, ще тільки він почав цвісти. Ось, бачите, я вам покажу. Оброблений два рази від хвороб. Ось це Гектор, бачите, він ось такий. Лисий, як я кажу, майже лисий, такий тоненький, довгенький, але дуже смачний.
І ну, далі будемо дивитися за станом здоров'я цих огірків, які вони будуть. Якщо не будуть хворіти, то нічим більше і обробляти не буду, хоча <laughs> це навряд чи воно так і буде. Покажу вам трошки помідорчики. Вони вже змінюють колір, це ранні загадка, ось такі вони. Вони в фазі росту, але вже міняють колір. Гляньте, отакі красунчики. Цвітуть, в'яжуть. Ось такі і квіт, і в'яжуть потихеньку. Далі в мене два рядочки санька. Санька відрізняються, вони трошки інші. Помідор нічим зараз не підживлюю, бо він і так, мені здається, трошки жирує, хоча я його тільки методом оприскування два рази проходила. Це після висадки через якийсь час, коли вони прижилися, давала їм азотне добриво плантатор і е, по квітові плантатор, той, що на цвіт давала. Все, більше нічого не давала. Ну, можливо, вони просто такі і є самі по собі. І, друзі, покажу огірочок, по всьому городу ходити не буду. Ось це я посадила Фенікс шістсот сорок. Це туди, щоб пізніший був урожай. Ось такі вони вже з'являються перші листочки. Посадила три рядка, ну, майже всі зійшли. Оце після дощику вони майже всі зійшли. Гарненько, я тут навіть і по три насінинки кидала. Ну, аж у нас така територія гуляє, багато чого не посходило. Капустка, ух ти, який метелик гарний сидить, гляньте, капусту буду вирізати, тут якась блошка на ній, вирізатиму і робитиму салат. В тому році, кому цікаво, подивіться, дуже смачний салат. Робила на зиму з капусти, воно йде і, гляньте, яка блоха чорна сидить. Воно йде як і на вареники, як і на пиріжки, дуже смачний, такий він сухуватий, нежирний, але дуже-дуже смачний. То я виріжу цю всю капустку і зроблю з неї салат на зиму. Білокрилки майже немає вже на ній, але бачите, оці чорні сліди, це таке чорне нальот, це грибок. Це з'являється після того, як на капусті масово сидить білокрилка. Оце плоди її життєдіяльності. Зараз її майже тут нема, вона вже цю капусту покинула, бачу, з неї толку немає. Тому ось так. Тут у нас посаджено гола земелька, знову посадили картоплю на молоду ранню. І, і ще хочу показати перчик. Перчик вже трошки піднявся. Я вчора пробіглася, де не зірвала коронну квітку, позривала. Хотіла показати, тут навіть вже з'являються перчинки. Де ж вона? А, ось. Ранній перчик Луміна, білозірка ще на нього кажуть. Уже ось такі перші перчинки на борщик. Я дуже люблю з свіжим таким перчиком.
Борщик. Десь іще є, десь три штучки я бачила перчинки. Ще він не дуже великий, також я його підживляла і курячим послідом, і байкалом, але нічого, слава Богу, дощик пройшов на все отак, і воно все потрошку піднімається. Баклажани, видно, де баклажан Геліус, він ось такий, оце геліуси, вони ось такі якісь, серединка у них фіолетова. Зелень, ось така зелень, та, що пересіяна, зовсім не сходить, немає нічого, я не знаю, що це таке в цьому році з цією зеленню. Салату отакий гарний, не знаю, чи він до неділі достоє, тому що деякий вже починає стрілкуватися, можна його віддавати вже кроликам. Оце айсберг, то він стоїть гарненько і в'яже вже ось такий качанчик. Ось такий качанчик на салатові. Кріп в стрілки, там купа кропу в стрілки, на нього насіла купа метля. Можна актофітом обробити, тому що хочеться, щоб він зберігся на консервацію. Будемо ж квасити огірочки, заложувати і в помідорчики, хоча він і підсохне, але тут немає нічого. Тому можна обробити трошки актофітом, і воно тлята пропаде. Два дня і його вже можна буде вживати. Поки немає, але бачила, ось тут обліплено. Отака напасть, друзі, видно чи не видно, бо вітер, бачите, отака напасть на кропові, ну, вона кожного року така. У мене, друзі, мабуть, як і у всіх, розпал сезону консервування. Компоти, варення, ось таке полуничне вареннячко робила, ще не знесли в погреб. Сьогодні смородинове зробила варенячко, вишнево, смородиново-малинові компоти. Сьогодні також ще продовжую рвати і готувати компот із вишеньки, поки вона ще нормальна, не дуже червива. І далі малинове варення на черзі. Вишня ось така у мене вже чорна-чорна, деяка навіть вже і пропадає, якщо вам буде видно. Тому її треба дуже швидко обірвати і законсервувати.